Ну і ще заклики до вбивства Зеленського лунають з вуст рашистів чи не щодня. А вчора вилилась чергова порція. Причиною послугувала атака безпілотниками будівлі Кремля. Хоча Україна спростувала свою причетність, але заступник секретаря Радбезу Росії Дмитрій Медведєв закликав до, цитую, фізичного усунення президента України та його оточення. Ось на цю тему далі поговоримо з колишнім співробітником зовнішньої розвідки ка де бе ес ер ес ер Олександр Зеленько з нами на зв'язку. Доброго дня, пане Олександре.
Слава Україні!
Слухайте, така е, тема е, важлива і непроста. Як ви думаєте, за цих обставин, чи варто скасовувати, чи може країна-агресорка спробувати ліквідувати президента на території іншої країни? Наскільки це можливо? Е, цікаво, цікавий ваш фаховий е, коментар.
Якщо існує будь-яка, будь-який факт, найменший порушення протоколу, порушення права, правила, будь-яка, ну, найдрібниць, мале, найменша дрібничка, яка не узгоджена, яка була не перевірена і яка з'явилася, візит повинен бути скасований. Це основи супроводу, це основи охорони перших осіб. Якщо просто з'явилася нова людина, не їдемо. Якщо зникла людина, яка повинна була бути, не їдемо. Якщо перейшло, якась година змінилася, не їдемо. Це стосується не лише війни, це стосується навіть умов миру. А під час війни, безумовно, загроза занадто велика. Росія іде ва-банк. Крім того, у них же так трохи збочена психологія, так трошки сильно збочена. Вони абсолютно всерйоз вважають, що є цар і є народ. Вони судять всіх по собі, нема царя, народ безмолвствує, все. Тому вони вважають, що якщо знищити президента, то українці негайно здадуться. Виходячи з цього, вони будуть застосовувати всі можливі ресурси, всі можливі, ну і неможливі шпаринки, аби зробити оцей свій план. Власне кажучи, чому вони і напали? Вони вважали, що якщо в нас присутня критика президента, то значить у нас президента не люблять, не люблять державу, не люблять країну, значить обов'язково здадуться. У них то критики і поняття такого не існує, у них такий царецентричний світ. І тому для них, да, це супер важливо. Це перший момент. Другий момент. Ну, мабуть, треба більш так здраво оцінити Плюси і мінуси від цієї поїздки. Ризик великий. Результат. Олаф Шольц кілька днів, ну, позавчора, здається, зразу кинувся оправдовуватися перед Росією, що ні в якому разі нічого, ніякої зброї, яка може зашкодити території Росії і далі, далі надаватися не буде. Тобто такий панічна, панічний стан, навряд чи вдасться його привести у адекватний стан зараз. Хай трошки, як то кажуть, подише, переживе, поміняє все, що треба поміняти, і побачить, що Росія це не настільки страшна штука, що пообіцяли ядерний удар, пообіцяли будь-що, все, все пропало, ну хай трохи заспокоїться. Тому, на мій погляд, безумовно, зараз проявляти героїзм і наражати президента на ризик, ну, принаймні, я б не ставив на місці його служби охорони, я б заборонив і переніс на кілька днів, на тиждень-два. Це принципово значення зараз уже немає. Це не те, що перші дні війни, коли буде підтримка Німеччини чи не буде. Та буде.
Пан, пане Олександре, перепрошую, хочу одразу вас уточнити. Е, розкажіть нам, будь ласка, наскільки можете розповісти е, з цього приводу. Е, на території іншої держави безпеку президенту іншої держави, от, наприклад, президенту України, забезпечує ж не тільки Українська служба безпеки?
Безумовно, це і є велика проблема. Якщо Українська служба охорони може виконати свою задачу і буде виходити із локацій, із оточення тут всього, і можна десь, мабуть, навіть піти на якісь пом'якшення, перекритися десь, десь чимось, то на території іншої держави, де локація не контролюється, де занадто багато е, інших людей, а Німеччина просякнута російською агентурою і диверсантами, їх там просто неймовірна кількість. Я можу з впевненістю сказати, що німецькі спецслужби не мають зараз гарантій ні для кого, аби контролювати територію від російських розвідувально-диверсійних дій. Це абсолютно точно занадто великі сили росіян розташовані на території Німеччини і занадто невисокий рівень німецьких державних спецслужб став завдяки діяльності всіх попередніх канцлерів. Тому нерівноправний союзник. Наші спецслужби вже, як то кажуть, добре отримали досвіду і під час війни дорослішають швидше. У німців ми цього не бачимо, і тому покладатися як на рівноправного партнера ми не можемо абсолютно однозначно.
Так, дивіться, з приводу ось цих дванадцяти спроб замаху, про яких повідомляє Індепендент. І кілька з них в деяких джерелах називають два, в деяких три, що вдалося запобігти завдяки даним іноземних розвідок. І навіть на початку повномасштабного вторгнення деякі Д Р Г, це розповідає пан Подоляк, радник Офісу президента, знищували ще на підході до урядового кварталу. Зараз наскільки безпечно, ми можемо так сказати, в Україні чи ні?
Перша особа ніколи не буває в безпеці, навіть в абсолютно мирній країні, навіть без будь-яких дій. Ну, знаєте, рекордсменом тут був свого часу диктатор Куби Фідель Кастро. На нього було понад шістсот замахів. Тому така, така робота. Президент – це робота, коли на тебе час від часу, систематично, весь час ідуть замахи тими, починаючи від внутрішньої опозиції неадекватної, а така завжди є, і закінчуючи ворогами закордонними, які завжди є. Тому сказати, от буде, наприклад, там День перемоги, і це буде все чудово, і буде не страшно, ні. Залишаться реваншисти, залишаться невдоволені, залишаться недобитки, точно так же буде небезпечно. Тому немає для служби охорони і для президента вихідних, коли можна сказати, от сьогодні нічого, як то кажуть, сонце світить, дощику немає, можна спокійно гуляти. Ні, не можна.
Скажіть, наскільки передбачені різні варіанти, тому що ми пам'ятаємо історію, яка сталася з керівництвом Польщі свого часу, коли ось літак з вищим керівництвом розбився під Смоленськом. Наскільки винесли уроки і зараз, наприклад, в Україні теж розділене керівництво, щоб одночасно не були в одному місці? Тобто, якщо раптом, не дай Бог, але от передбачені такі, передбачені такі випадки, щоб країна не була, не залишилась без керівництва, не була обезголовлена.
Протокол то існує, але е, уроки, ну, про Україну можна сказати точно, ні не винесені. Пригадайте загибель міністра внутрішніх справ. І міністр, і його заступник, і секретар. Всі були в, в одному вертольоті. Такого не могло бути, в принципі, апріорі ніколи. Зовсім нещодавно на хрещення ось воно було. Тому сказати, що у нас дотримуються протоколу, на жаль, ні. Для цього треба, щоб люди звикли. Ну, у нас може будь-який міністр сказати начальнику своєї охорони, та, це все чепуха, я сам знаю як. Ні. Це все одно, що не виконувати настанови лікаря. Ну, кінчиться трагічно. Е, якщо у нас буде вже настільки високорозвинена політична культура, і ми станемо такою старою нацією, То тоді можна бути впевнений, і президент, і міністр, і будь-який держпосадовець чітко буде виконувати накази свого начальника охорони. Поляки теж вирішили, що ну, вони ж мужні люди. Ну що ж, мужність і подвиг завжди е, починаються із чиєїсь помилки або злочину. Тому, на жаль, протокол штука скучна, як то кажуть, і статут, але дотримуватися їх треба е, за будь-яку ціну, бо буде набагато гірше.
Так, як кажуть, ці правила писані кров'ю. Дякую вам, спасибі за включення і за ваш коментар. Колишній співробітник зовнішньої розвідки ка де бе ес ер ес ер Олександр Зеленько був з нами на зв'язку.